Це був перший мій вихід, це був Авдіївський коксохімзавод. Ми забезпечували прикриття штурмовиків з позицій, з флангів. І якось так накривали нас 14 годин, але воно або не долітало, або перелітало. Ото мислі тоді була. Отоді воно все так просіялось добре, як на ситі. І залишились такі слідки самих дорогих камінців, можна так сказати. Змінюється відчуття світогляду. Ти бачиш навколо себе трохи з інакшого ракурсу, чим до війни, чим ті люди, які не були в таких, ну, важких стресових ситуаціях.